Привіт, друзі! Сьогодні хочу поділитися з вами простим та ефективним способом вирощування розсади капусти без пікіровки в звичайних 5-літрових пластикових пляшках. Верхня частина пляшки стане чудовим парничком для вашої розсади. Цей метод дозволяє уникнути зайвих турбот, а розсада росте в комфортних умовах до самого моменту висадки у відкритий ґрунт. Подивіться, як за допомогою цього простого способу можна виростити розсаду будь-якої капусти. Перед посівом капусти, звісно ж, треба підготувати та розрізати 5 або 6-літрові пляшки для того, щоб отримати нижню частину, в яку будемо висівати насіння, та верхню, яка буде виконувати роль парничка і захищати маленьку розсаду від перепадів температур. Нижню частину треба заповнити ґрунтом. Зазвичай сам ґрунт я не готую, а купую вже готовий, універсальний для розсади. Єдиний мінус таких ґрунтів – це слабокисла реакція, яка не дуже добре підходить для всіх видів капусти. Тому я трохи його розкислюю та додаю молоту крейду. На цей обсяг ґрунту буде достатньо однієї столової ложки. Слой ґрунту в пляшці в мене виходить десь приблизно 6-7 см, та на першому етапі цього буде цілком достатньо. Легенько ущільнюю ґрунт ложкою, щоб насіння при посіві не провалювались, і трохи зволожую водою. Із-за того, що я не знаю, який відсоток насіння в мене проросте, то я буду сіяти густіше. Просто розподіляю насіння по поверхні, щоб відстань між ними була десь 1,5-2 см. А якщо ж раптом всі насінини проростуть, то пізніше потрібно буде зробити проріджування та залишити в одній пляшці 10-12 рослин. Присипаю насіння ґрунтом шаром приблизно в 1,5 см і трохи ущільнюю ґрунт. Зверху знову проливаю водою, тому що до сходів ґрунт повинен бути завжди трохи вологим. Тепер накриваю ємність верхньою частиною і тримаю до появи перших сходів на підвіконні. Капуста дуже добре сходить при знижених температурах, але тоді сходи з'являються пізніше. Найсприятливіша температура для проростання капусти 18-20 градусів. А як тільки з'явились перші сходи, відразу ж виношу баклажки на вулицю, накриту веранду. І тут моя капуста буде рости до самого висаджування в ґрунт. А ось так виглядають сходи моєї капусти на 1 квітня. На сіянцях вже видно зачатки справжніх листочків і настав час для подальшого догляду, а саме проріджування сходів та підсипка землі під сіянці. В тих пляшках, де сходи з'явилися дуже густо, я роблю проріджування, залишаючи тільки найміцніші рослини і видаляючи деформовані, недорозвинені та слабкі або сильно витягнуті.
Наступним етапом догляду буде підсипка землі під сіянці, щоб виправити витягування. Землю я підсипаю ту ж саму, в яку і сіяла насіння, універсальну для розсади. Як і при посіві, додаю трохи крейди для розкислення ґрунту. Підсипаю підготовлений ґрунт між рослинами у вигляді невеликих горбиків. Тепер просто постукую по баклажці, і ґрунт сам розподіляється. Якщо десь виявилося мало ґрунту, підсипаю ще. А ось так легко і просто можна проводити полив розсади, не знімаючи верхню частину. А також нагадаю, що капуста – це холодостійка культура. В фазі сім'ядоли та першого справжнього листка вона витримує заморозки до мінус 3 градусів, а деякі види навіть до мінус 5. Оптимальна температура для росту і розвитку – це 15-20 градусів, а в жарких умовах розсада сильно витягується та росте дуже слабкою. Ось чому найкраще вирощувати розсаду капусти в теплицях, парниках або робити такі пристосування, як міні-парнички, щоб можна було тримати розсаду на вулиці, на балконі або на неопалювальній лоджії. При посіві насіння капусти для вирощування розсади таким способом орієнтовно 10-15 березня, до 5-10 травня я отримую ось таку розсаду, готову до висаджування в ґрунт. Одразу після сходів, поки температура ще дуже низька, я тримаю їх під верхніми частинами баклажок, але потім, коли нічні температури перестали опускатися нижче 5 градусів тепла, верхні частини я знімаю. А для того, щоб гострі краї пляшок не різали листочки, я обклеюю їх будівельним паперовим скотчем. Для того, щоб вийняти розсаду з пляшки з усім земляним комом, я розрізаю пляшку в кількох місцях і ось таким чином дістаю. Та відокремлюю по одній рослині разом з невеликим комом землі і висаджую в підготовлені лунки. Друзі, якщо вам подобаються мої відео, підписуйтеся на канал. А в коментарях пишіть про свій досвід вирощування розсади капусти. До нових зустрічей!